Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я хочу вам представити можливості використання чудової онлайн-дошки CleverMaths. Цією дошкою користуюсь вже 4 роки і не можу не поділитися з вами. Завантажити цю дошку ви зможете на офіційному сайті, натиснувши на кнопочку «Завантажити». І давайте знайомитись з інтерфейсом програми. Відкриваючи програму, ви потрапляєте на ось таку зелену дошку, але при бажанні колір фону можна змінити. На лівій межі вікна є можливість розкрити панель, на якій ви можете обрати дошку відповідно до ваших потреб. Звичайна дошка, математична дошка, дошка для вчителів хімії, фізична дошка і стартова або початкова дошка. При виборі конкретної дошки змінюється наповнення нижньої панелі інструментів. На нижній панелі перша кнопка меню містить знайомі нам команди: створити, відкрити, вставити, зберегти, зберегти як, імпортувати, друкувати, налаштування, допомога і вихід. Якщо ми подивимось вміст цієї кнопки на інших дошках, то ми зможемо побачити, що деяких функцій вона не містить. Тобто, працюючи саме на стандартній дошці, ви маєте можливість зберегти матеріали у форматі цієї програми у розширенні ENB, у вигляді зображення або у вигляді документи, або презентації. Давайте подивимось, що ми можемо вставити. Розкриваючи формати, ми бачимо, що можна вставляти і зображення, і PDF-файли, і медіа. Давайте спробуємо щось вставити. Ну, можна вставити, по-перше, зображення. Так, зображення ви можете переміщати, ви можете збільшувати зображення, ви можете зменшувати зображення, також можете обрізати і можете, ви бачите, тут є також справа, з'являється меню, так, можна видалити. Якщо розкрити три рисочки, то можна певні операції ще робити з цим зображенням, такі як скопіювати, заблокувати, встановити як фон або експортувати. Так, ну давайте видалимо поки що. Можна також вставляти відео. Давайте знайдемо якесь відео, вставимо, я вам покажу, що все працює. Так, ось у мене є тут розгортка циліндра. І бачимо, що дійсно відео також можна вставляти. Відео навіть може бути із звуком. Так, і також можна переміщати, можна збільшувати і можна зменшувати.
Що стосується імпорту файлів, мені вдалося імпортувати лише зображення. Переходимо до налаштувань. На жаль, ми не можемо використовувати українську мову, є тільки російська мова або англійська. Якщо ви добре знаєте англійську мову, то все ж таки раджу використовувати саме її. Оскільки ми з вами вчителі математики, то працювати ми будемо на математичній дошці, тобто я переходжу саме до неї. Давайте розглянемо нижню панель інструментів. Після кнопки меню наступна кнопка «Робочий стіл». При натисканні на неї ми потрапляємо на робочий стіл комп'ютера або на ті вкладки, які у вас відкриті були в певний момент. І зліва ви побачите ось таку кнопочку, яка теж розгортається в меню. Це дуже корисне меню, тому що ви можете, наприклад, зробити скрін екрану, або ви можете вирізати саме той фрагмент з підручника, який вам потрібний для роботи. Ось таким чином. Вставити його на свою дошку, можна збільшити, можна переносити і будете мати можливість працювати саме з цим фрагментом. Тут є можливість обрати олівець і писати безпосередньо на вашому робочому столі, да, або писати на екрані комп'ютера. Є ластик, можна окремі елементи прибирати, а можна обрати, ось ми бачимо, є можливість обрати певну область. Є мишка, і для того, щоб повернутися на дошку, ви маєте натиснути значок цієї програмки. Ось ми зараз з вами повертаємось на дошку. Далі, наступна кнопка – це панель інструментів. Натискаючи на неї, в нас відкривається ось таке меню. Ми бачимо зверху дисципліни, тобто тут є можливість обрати інструменти відповідно до дисциплін. Навіть на математичній дошці ви можете використовувати інструменти інших дисциплін. Наприклад, я хочу собі ось для уроку, мені щось таке потрібно показати дітям, так? І я можу використовувати навіть хімічні прилади на своїх уроках математики. Так. Повернемось до наших інструментів. За інструменти я розкажу трішечки пізніше, після огляду всіх ось цих кнопочок. Далі міні-інструменти також можуть бути дуже корисними. Наприклад, інструмент лупа, коли потрібно розглянути там в перерізі, наприклад, якусь фігуру, можна збільшувати і розглядати.
Також корисними будуть годинник, і для мене корисним є таймер. Це тоді, коли діти виконують самостійну роботу і потрібно їх обмежити в часі. Також є функція в цих міні-інструментах відтворення сторінки. Коли вчитель надає якийсь матеріал і потрібно його відтворити, ось, наприклад, побудова бісектриси, можна натиснути відтворення сторінки, і сторіночка буде відтворюватись. Ну, можна навіть пришвидшити. Ось так. Якщо мені потрібно повторити те, що ми робили, можна натиснути на відтворення сторінки. Так, ну і так само можна зробити знімок екрана, і ще мені подобається панель в панелі. Це коли ви щось пояснюєте, а потрібно відволіктись і щось написати іще, але воно потім буде не потрібне, да? Але потрібна буде основна дошка, можна використовувати саме цю панельку, щось написати на ній, і також ви можете скористатись ластиком і прибрати взагалі цю панель, якщо вона вам більше не потрібна. Так. Міні-інструменти. Далі у вас є кнопка «Комбінація клавіш», яка дозволяє виходити на якісь зовнішні ресурси. Тобто сюди ви можете вставити посилання на якісь зовнішні ресурси, якими ви, наприклад, хочете скористатись. Так, ну давайте перейдемо до інструментів дисципліни. Що тут є цікавого? У вас тут є можливість використовувати трикутники. Трикутник з кутами 45 градусів і трикутник з кутом 30 градусів. Якщо ми натиснемо на кнопку із завернутою стрілочкою, то ми зможемо повертати наш трикутник. Якщо нам потрібний трикутник іншого розміру, ми можемо його збільшити. І навіть ось тут ви бачите, показано, на скільки градусів повернутий ваш трикутничок. Кнопочка з хрестиком дозволяє трикутник закрити. Так, лінійка, в принципі, те саме, ви можете збільшувати, зменшувати розмір лінійки і повертати її так, як вам це потрібно зробити. Транспортир. Синій кружечок вказує на градусну міру кута. І ось ми з вами відкладаємо кут 120 градусів. Якщо потрібно поміняти і в іншій стороні побудувати кут, тоді ви переносите і чорненький цей кружечок і будуєте кут, який розташований вже в іншу сторону. Натискаючи на галочку, ви отримаєте вже кут необхідної вам градусної міри.
Так, далі багатофункціональний трикутник, не буду про нього говорити, він просто вміщає в собі трикутник і транспортир. І циркуль – дуже важливий інструмент при роботі з учнями. Якщо ми натискаємо або наближаємось до будь-якої кнопки, то бачимо радіус. Радіус позначається червоними такими цифрами. Щоб збільшити або зменшити радіус, нам потрібно лівою кнопкою миші затиснути двосторонню ось таку стрілочку. Завернута стрілочка допомагає повернути ніжку циркуля. І для того, щоб побудувати коло, вам потрібно зажати лівою кнопкою миші, або частину кола навіть можна будувати, ви зажимаєте кінчик просто олівця і будуєте коло. Можна змінювати колір кола, натиснувши на олівець, на колір олівця. Ось ми поміняємо олівчик, і, відповідно, колір поміняється в нас в самому циркулі. Можна змінювати. Також можна змінювати колір побудованого вже кола. Якщо ми оберемо його за допомогою миші, зараз я подвину. Так, обираємо коло, наприклад, і в нас з'являється таке невеличке меню, яке дає можливість змінювати колір, дає можливість змінювати товщину цього кола. Також можна видалити коло, можна його продублювати і можна виконати деякі функції, можливості яких надає меню, що знаходиться під трьома рисочками. Так. Далі ми бачимо наступна кнопка «Графіки функцій». На жаль, не всі графіки функцій тут можна побудувати, але більшість графіків, які є в шкільній програмі, все ж таки ми побудувати з вами можемо. Значить, ми бачимо, що в нас вже є сітка, ми можемо збільшувати або зменшувати масштаб. Тут є своя панель, мишка, олівець, маркер, ластик, кнопка з хрестиком, це ми просто все закриваємо, але найцікавіша кнопочка – це ось ця функції, вікно введення функцій. Тобто ми з вами можемо побудувати, в принципі, будь-який графік. Ну, давайте щось побудуємо, давайте побудуємо синус. Синус х, закриваємо дужку. Так, і бачимо, що в нас з'явилася синусоїда. Так, ну давайте що ще. Давайте побудуємо. Так, ось тут я підпишу те, що ми будемо робити. Так, давайте побудуємо якусь логарифмічну функцію.
Так, по х. Відкриваємо віконечко введення функцій, шукаємо, ось вона логарифмічна функція, а дорівнює 2. Так, по х, закриваємо дужку і бачимо, як виглядає ця функція. Так. І ще раз повторюсь, що майже всі графіки, що вивчаються в шкільній програмі, ми маємо можливість тут будувати. Ви бачите значок фотоапарата, тобто я можу зробити скрін, і для того, щоб мені повернутися на головну дошку, то я виходжу з цієї програмки. Так, і мені мало перенести мій графік саме сюди, але чомусь не перенесло. Щось я не так зробила, давайте повернемося ще раз. Так, повертаємось, графіки функцій. Давайте щось побудуємо. Тут є така зелененька кнопочка, якщо її натиснути, у вас з'являться тригонометричні функції, ви бачите синуси, косинуси, тангенси, арктангенси. Ну, давайте от оберемо синусоїду і оберемо ще, нехай нам тангенс тут побудує. Так, слишком складно, да. Не хоче одночасно будувати, все правильно робить, <laughs> потрібно по черзі. Ось так. Так. Ну і тепер ми робимо скрін і хочемо вийти на основну дошку. Ага, ось він. Ось наш графік. Ну, тепер ми його можемо розглянути на нашій основній дошці і за потреби працювати з ним. Так, ага, ще одна кнопка «Система координат». Давайте перейдемо на чисту сторіночку. Щоб гортати сторіночки, ви вліво-вправо можете натискати тут кнопочки, додавати, створювати нові сторінки. Відкриємо систему координат, і ми бачимо, що ми можемо обрати 2D або 3D систему координат, можемо змінювати розмір інтервала і можемо, наприклад, показати сітку. Але сіткою краще працювати на ось такій дошці, наприклад, стартовій. Так, зараз повернемось до системи координат і оберемо сітку. І ось ви тепер бачите, що дійсно це зручно саме на зеленій дошці. Ми можемо змінювати розмір нашої сітки за потреби, і також тут можна змінювати напрямлення осей. Повертаємось до нашої дошки математичної.
Наступна кнопка «Формула розпізнавання». Дуже зручно з нею працювати, якщо у вас є графічний планшет. Тобто те, що ви напишете, відтворюється. Угу. Можна виправити. Я хотіла, щоб там було 4. Ось так. Ну, потрібно переписати, бачите. Ось так. З другої попитки моя формула так, перетворилась в друкований варіант. І ось тепер я можу її тут вставити і використовувати за потреби. Так, ну і калькулятор. Не будемо зупинятись на ньому. Тут все зрозуміло, можна вставити калькулятор і його використовувати. Далі, після панелі інструментів, наступна кнопка – це банк ресурсів. Перше, це мій комп'ютер, ви переходите до дисків комп'ютерних, ресурс системи, тут наповненість різними арабськими, англійськими буквами та цифрами, але найціннішим тут є мій ресурс. Сюди, в мій ресурс, банк ресурсів, ви можете додавати ті малюнки або ті таблиці, якими ви користуєтесь найчастіше. Наприклад, затискаємо лівою кнопкою миші і виносимо щось, що нам потрібно для роботи. Ось я так не дуже вдало винесла. Давайте ще раз винесемо. Зараз я приберу ось цю систему координат, щоб вона не заважала, і винесу свою чотирикутну піраміду. Ось, я її вставила. Ну і тепер я хочу зробити її зручною за розміром, да, тобто можна змінювати, можна переносити. В цей банк ресурсів ви можете вносити абсолютно все, що вам потрібно для роботи і чим ви найчастіше користуєтесь. Так. Ну і панель для роботи, миш, олівець, який можна змінювати на маркер, кість, кість для красок, лазерна ручка або олівець текстури. Можна змінювати товщину, можна змінювати колір, і в маркері можна змінювати також навіть прозорість. Так, наступна кнопка – це ластик. Зрозуміло, як ним користуватись, або ви фрагментарно видаляєте, або обираєте область. Далі лінія, і є можливість їх змінювати, ці лінії, на інші лінії, тобто стрілочка, пунктирна лінія, подвійна лінія, хвиляста лінія. Кожну лінію можна обирати колір. І для того, щоб побудувати відрізок, ми обираємо саме цю кнопку «Відрізок». Щоб побудувати трикутник, наприклад, можна обрати ось таку ламану, і буде зручно за допомогою неї будувати. Якщо ви не змінили налаштування під час побудови, то кожну лінію можна поміняти властивості вже після. Тобто, ви бачите, можна змінювати товщину, можна змінювати колір, можна дублювати. І також є меню правка, там, де можна вирізати, копіювати, повертати, якось дзеркально, ну, в общем, працювати так, як вам потрібно. Далі наступна кнопка – це фігури елементарні, які так само ви можете змінювати, будувати, виправляти. Навіть є заливка, тобто можна обирати одразу тут і можна коригувати навіть степінь, прозорість цієї заливки. Далі дуже цінна річ – це для тих вчителів, які викладають стереометрію, об'ємні для побудови ось таких фігур, і на які найчастіше витрачається багато часу. Але тут не всі фігури є вдалими. Наприклад, якщо ми подивимось на піраміду, ось зараз, ось, то особисто мені, ну не тільки мені, не подобається <laughs> така побудова піраміди, тому ось я в банкі ресурсів тримаю таку піраміду, яку от я вважаю кращою <laughs> версією. От мені так зручніше працювати саме з такими пірамідами. Ну, тому можливість є тут обрати, але ви вже вирішуєте для себе, чи, можливо, ви будете брати заготовлені шаблони, або ви маєте можливість побудувати щось своє і просто закинути в банк ресурсів. Коли потрібно щось дуже швидко там показати або розв'язати, то, в принципі, доволі зручно використовувати. Наступна кнопка «Заливка», не будемо зупинятися на ній. Текст для вставлення тексту. Так, давайте я тут почищу, і ми подивимось, що ми можемо робити із текстом. Ми можемо обирати для себе будь-який шрифт, можемо обирати розмір шрифта, можемо обирати, це буде в якомусь форматі цей шрифт, можливо, так, і можемо вставляти тут гіперпосилання. Зараз, ну давайте щось надрукуємо, щоб ви побачили.
І те, що ви написали, ви потім можете коригувати, можна мишкою виділити цю область і переносити, можна також збільшувати і можна редагувати. Якщо ви щось не дописали, можете щось дописати. Тобто можна коригувати ваші написи. Так, далі наступна кнопка – це дошка в клітинку або ось такі картки. Ну, що робити з картками, я поки що не придумала, можливо, ви знайдете цьому якесь примінення. Далі у вас іде рука, вона дозволяє, і кнопка називається так цікаво круїз, тобто вона дозволяє збільшувати або зменшувати матеріали на вашій дошці. Ось, наприклад, ви щось робили, писали, і вам не вистачає місця, можна зменшити і подвинути, перенести те, що ви щойно написали, там якісь матеріали. Так, а можна збільшити, ну і теж пересунути. І плюсик, він все це прибирає. Так, така ось загорнута така стрілочка дозволяє вам повернути, відмінити будь-які дії, і кількість сторіночок покаже вам кількість сторінок, які відкриті у вас на цій програмі. Ви також можете видаляти будь-яку любу сторіночку, можете їх міняти, наприклад, місцями, якщо вам потрібно, або переходити одразу, подивитися і перейти на потрібну вам сторінку. Отже, ми зробили огляд дошки з боку вчителя математики, але сподіваюся, що вчителям фізики та хімії ця дошка також стане у нагоді. Щиро бажаю вам успіхів у використанні цього інструменту, переваги якого я вже відчула на власному досвіді.